Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про страви української кухні. Скажіть, будь ласка, що на українському столі займає найперше і найголовніше місце? Так, це хліб, адже хліб – це символ життя. Він із давніх давен у великій пошані нашого народу. Без нього не обходиться ні будні, ні свята. Хлібом зустрічають гостей, благословляють дітей. З хлібом вперше входили в нову хату. Святковий хліб називають калач або ж коровай. Багато прислів'їв та віршів складено про хліб, де люди вимовляли хлібові свою шану. А які прислів'я про хліб ви знаєте? Хліб усьому голова. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Без солі, без хліба немає обіду. А які улюблені страви українців? Найулюбленішою стравою українців є борщ. А які ж продукти потрібні для його приготування? М'ясо, буряки, картопля, цибуля, морква, капуста, томати та зелень. У кожному регіоні України є свій рецепт борщу з галушками, з грибами, з рибою. А чудовим доповненням до борщу є пампушки з часником. Їх готують із житнього чи пшеничного борошна, а перед подачею на стіл затовчують часником. А яка ж українська кухня без вареників? Вареники готують з картоплею, з капустою, з сиром, вишнями та з іншими начинками. А які вареники полюбляєте ви? Важко уявити святковий стіл в Україні без голубців. Вони готуються з капустяного листя, що начиняється сумішшю рису та м'яса, подрібленої моркви та цибулі. А які ж українські страви знаєте ви? Розгляньте продукти і скажіть, яку українську страву з них можна приготувати? Пшоно, цибуля, сало. Пшоняна каша. Тісто, сир, вареники, овочі та м'ясо, смачний борщ, м'ясо, цибуля, чесник, морква, холодець, гарбуз, пшоно та молоко.
Гарбузова каша, картопля, цибуля, олія, картопляники, фарш, яйце, гречка, гречаники. Молодці, багато страв знаєте. Діти, погляньте, скільки страв різноманітних. Будь ласка, знайдіть тільки ті, які є українськими стравами. Вареники, борщ, холодець, гарбузова каша, картопляники, гречаники. Молодці, малята! Друзі, продовжіть моє речення. Я дуже люблю смачний, гарячий. Мама варить вареники з. Салат можна зробити. У пиріжки кладуть начинку з. Молодці, малята! Діти, скажіть, будь ласка, а якими українськими стравами славиться наша Україна? А яка ваша улюблена страва? Які продукти потрібні для її приготування? Чекаю відео ваших розповідей. До побачення, до зустрічі!